Вітаю, шановне товариство, слава Україні! Ну що, в Стамбулі пройшов анонсований другий раунд переговорів, хоча навіть язик не повертається назвати це переговорами. Ну, чорт на що і з боку бантик. Зійшлися, з'їхалися, потратили кошти, посиділи годину, передали документи, обмінялися кількома фразами, заявами, знову певне хамство Мединського прорвалося, і все, і розійшлися, короткі брифінги по всьому. Знаєте, здавалося б, це все вже відбувалося в абсолютно інших геополітичних реаліях. Учорашні атаки та знищення доволі значної кількості стратегічної авіації РФ, більшої, меншої, зараз не має значення. Це все одно це колосальний удар по самолюбству Москви і руйнування хоча б часткової стратегічного балансу із США, особливо ж з європейськими країнами НАТО. Це вже не кажучи про викриття абсолютної вразливості її стратегічних озброєнь. До речі, ну за доктриною ядерних озброєнь, не ядерною доктриною, не лише Раші, але й інших країн, країн-членів ядерного клубу, удар по стратегічній зброї, по засобах ядерного стримування та ядерного потенціалу, по засобах доставки тощо вважається достатньою підставою, критерієм для нанесення ядерного удару у відповідь. Ну, зрозуміло, про це в даному випадку мова не велася, дякувати Богу, але чим хоча б мали відбутися якісь жорсткі заяви, акти возмездия, демарші. Натомість Раша сама постаралася занизити результати втрат і повелася так, ніби нічого не відбулося. Так, тут і страх через те, що викрилася цілковита незахищеність її стратегічного озброєння. Он вже там білоруси з них ржуть, там вже є експертні їхні там певні телеграм-канали, ну такі, що контролюються владою Лукашенка, вони висміюють Рашу за те, що це не є стратегічна авіація ядерної держави, це чорт зна що, це просто якийсь, знаєте, такий собі дилетантська пісочниця. Ну тепер не тільки стратегічні противники, але навіть доморощені бунтарі, всякі там анархісти їхні тощо, можуть попробувати вразити ракетоносії ядерної тріади. А що? Якщо це могла зробити Україна, яка через лінію фронту щось переносила, то, напевне, чому не можна зробити вдома в себе? От реально, знаєте, це була слабкість цього велетня на глиняних ногах. Це реально була слабкість. Вони навіть прогнозованого демаршу з відкликанням своєї делегації не провели. Звично послали всіх на переговори. Це той випадок, коли вони показали, вони дещо розгублені. Ні, це не принесе нам ніяких дивідендів політичних, на жаль, вже ні. Але Це було показово. Вони опинилися в слабкій позиції саме на момент під ці переговори, а Раша добре розуміє тільки мову сили. Мовою сили з нею зуміли поспілкуватися українські дрони. Могли бути сподівання, що сьогодні в Стамбулі станеться одне з двох. Або Раша буде метати грім і блискавки, оголосить ультиматуми, погрози, зокрема про вихід з переговорів, тощо там про помсту, возмездие, все інше. І такий варіант не вписувався зовсім ще вчорашні їхні дії, які були спрямовані на те, щоби притушити, приховати і зробити вигляд, що нічого не сталося. Або другий варіант. На нього були сподівання, що Україна, цивілізований світ поведуться як ті, хто зараз має право говорити з позиції сили. Раші нанесли удар, вона не змогла на нього відповісти. Значить, в такому випадку треба дотискати, треба тиснути з позиції сили. Не сталося ні одного, ні другого. Те, що не сталося першого, ще раз кажу, це вже було зрозуміло вчора. Зрештою, можна було зрозуміти наперед, що не буде й другого. Ну так, знаєте, провели переговори так, ніби вчора нічого не відбулося взагалі, зовсім нічого. Ну, рашистські стратегічні сили збідніли на якусь кількість літаків, можна сперечатися. Там росіяни заявляють, що в них тільки на 13 менше стало, наші говорять про 41, говорять за загальну кількість літаків. Насправді загальна кількість літаків набагато менша, ніж ту, що росіяни називають себе, тому що то решта донорські, ніби ж підривали заправлені, укомплектовані, тобто чинні бойові, яких, ну, цілком реальне те, що кажуть про 34% втраченої стратегічної авіації, ну, рідко була така війна, напевне, коли б країна втратила стратегічній авіації такі обсяги. Ну, принаймні, ну, по стратегічній авіації такого точно ще ніколи не було. Отже, це відбулося, а все решта ніякого абсолютного ефекту. Після цієї атаки розмова йшла в такому самому ключі, як і попереднього разу. І Мединський бикував так само, як і попереднього разу. Хіба, може, не розказував, що Росія може 21 рік спокійно воювати з Швецією, відповідно, може і з нами 100 років. Стало зрозуміло, що не зовсім все так добре. Все решта без жодних змін. Отже, чого не відбулося? Перше. Українська делегація дуже слабким управлінням на чолі з Умеровим. Вона навіть не спробувала ставити якісь вимоги. Ні, ми просто просили, ми пропонували, ми передавали свої документи. Все, більше нічого. Вони просто обмінялися через міністра закордонних справ Туреччини, висловили кожне своє побажання, на тому розійшлися. Переговори тривали чуть-чуть більше години, з усіма протокольними формальностями початку, з виступом турецького посередника міністра закордонних справ. Це було лише презентацією позицій і пропозицій, і, власне, коротким їх описом і нічого більше.
От поки що, що ми знаємо? Ми знаємо на цей момент, що передані обидва меморандуми. От, власне, чесно кажучи, і все. Все решта дуже-дуже сумнівні обставини. От зараз ми про них трошки проговоримо, але спочатку все одно ще про те, що не сталося. Тобто українська делегація Умерова, вона не може бути сильної позиції. Ну, перше, для цього треба вміння. Ну добре, ви боїтеся запросити тих переговорників, які працювали Порошенка чи самого Порошенка, які вміють вести переговори з Рашою і добиваються ефекту. Ви боїтеся західних посередників пустити на переговори, погодилися на волю Росії на це. Але ну хоча би, ну не Умеров, який не може вести переговори в принципі. Ну хоча б вже з тих, хто був з Сибігою і Квасницю, поставте в центр, щоб вони відбивали удари Мединського і атакували. Ви могли би продемонструвати сильну позицію. Москва зараз мусить рахуватися такими речами. Відбулися щось дуже непевні речі для неї, вони не знають, як повестися. Ну можна було, можна було, можна було. Але це, щоб це було можна, все-таки це треба було зміцнювати додатковою підтримкою зовнішньою. І отут друга проблема, яка може стати для нас дуже катастрофічною. Значить, друга проблема – повна відсутність адекватної міжнародної комунікації. Просто її не було. Зеленський сьогодні вже помчав до Литви на саміт Бухарестської дев'ятки. Ну, нормально, Бухарестська дев'ятка займається в тому числі підтримкою України. Добре, гаразд. І забажавши побути на саміті північних країн, де вони вироблятимуть спільну позицію до саміту НАТО в Гаазі, де Зе вже якось не дуже хочуть бачити, а до того, який ти маєш стосунок. Зе там поспілкувався, з того, що було відомо з попередніх новин, до того, як я почав цей запис, тільки з прем'єр-міністром Фінляндії. Ну, очевидно, вже на самій дев'ятці щось там говорив, може, ще з кимось принагідно. І поки що жодних інших повідомлень нема. Ну, може, вже зараз появилося, в мене ж перед цим, я зараз пишу, це вже після анексії, можливо, під цей час, коли я був в ефірі 2 години, і зараз щось відбулося. Ну, але це все одно, це зовсім не то. Ну, відбулася ж подія, яка вимагає консультацій зовсім іншого рівня. Ти, ну твоє СБУ, найімовірніше не повідомивши тебе про суть, нанесли удар по стратегічних озброєннях ворога. Це справа рівня президента США і інших ядерних держав, а саме Франції і Великобританії. Ну, виглядає, що ніхто з них ні про що наперед не здогадувався. Ну, мабуть, тому що і Зеленський не здогадувався, інакше операція б не відбулася. І зараз у всіх відчуття непевності. Британія оголосила відповідний рівень підготовки до війни. Реально, підготовка до війни після цього удару. Чи можна було провести консультації, чи можна було домовитися, чи можна було проговорити це? Напевне, можна. З Трампом важче, з Стармером і з Макроном набагато простіше, прямий зв'язок.
То слухайте, Зеленський не мав злазити зі зв'язку. Він мав шукати порозуміння з ними, він мав представити позицію, він мав показати ситуацію, він мав описати наслідки геополітичні очікування, чого Україна очікує, що можна зараз тиснути на Москву. Він мав це все зробити, бо сьогодні можна було включати максимальний тиск на Москву. А можна ж навпаки сповістити Зеленського, що це сприймається як безвідповідальність, божевілля, і з Україною навряд чи можна вести переговори так, як вели до цього. От була можливість вибору. І нам треба було вести проактивну позицію для того, щоб доказати свою правоту саме з країнами ядерного клубу, саме з ними. Він мав максимально витискати, щоб сталося перше, а не друге, щоб підтримали позицію України і в цій ситуації почали тиснути на Москву. А ми можемо їх після цього всього втратити як певних партнерів. Франція і Британія мовчать після цієї історії, вони явно розгублені, вони явно відчувають себе в дуже незручній ситуації з таким партнером, як Зеленський. Це можна виправити швидкими розмовами, це можна провести було. Я думаю, що час уже втрачається, але він поводиться так, як людина, який просто важливо, щоб вони вирішили, що з нами не страшно мати справу. Ну а з США там взагалі дуже поганий вже сигнал. Марко Рубіо після цього удару вже дзвонив до Лаврова і висловлював співчуття за загиблими убивцями. Там загинула на тих аеродромах якась кількість їхніх літунів, які убивають українців ракетами. Суми, Кривий Ріг. Ті ракетні удари роблять терористи. Після цієї ситуації, яка сталася, Марко Рубіо, який ніколи не подзвонив будь-кому з міністру закордонних справ України Сибізі і не поспівчував за загиблим в Україні цивільними людьми і військовими, дзвонить до Москви, щоби поспівчувати за загиблими убивцями. Слухайте, це катастрофічний провал у дипломатії. Так, звичайно, ми можемо 100 разів сказати, які вони погані американці. Ну скажіть, вам полегшає? Мені, наприклад, від того не полегшає. Я хотів знати, що коли відбулася така серйозна подія з волею і інформованістю Зеленського, чи без неї, але будуть зроблені відповідні дії, щоб за цих обставин Україна могла завдяки цим подіям, ударам по Москві, посилити свою позицію, а не послабити. Саме посилити. В даному випадку виглядає провал, доба, без контактів з представниками ядерного клубу. Провалено повністю. Це ознака того, що ми послаблюємо свою позицію і ми втрачаємо найважливіших партнерів.
Отака погана історія. Слухайте, колосальна, звичайна повага до Фінляндії, але не з нею такі питання вирішуються. Та й Зеленський поводиться так, ніби вчора нічого не сталося. Отже, жодної проактивної позиції нема взагалі. Атаки СБУ відбулися окремо, геополітика і переговори йдуть собі окремо. Мовчання головних лідерів світу явно вже не на нашу користь. Їх треба переконувати, робити все для сприйняття дій України як взаємовигідних для всіх. Нема цього, тобто програно. Дипломатичний час – одна доба, в якій можна було перше заповнення оцього інформаційного вакууму, після того, як відбулося, першими перетелефонувати до них і першими сповістити про це. Першими. Все, втрачена доба пройшла. На сьогоднішній день вони вже будуть висловлювати, ну, нехай не вони всі, але Марко Рубіо висловлює співчуття за загиблих терористів. Дожилися. Програш. Тобто все, що сталося вчора, воно не буде використано Україною в нашому політичній діяльності, в наших переговорах, то що попри крайню обережність Москви. Москва була розгублена, явно розгублена. Тобто це не московська якась там ідея, провокація. Вони дійсно не були готові до такого. Для них це ганьба, для них це непевність. І все зійде нормально. Без результатів ми не зможемо нічого доказати, нічого показати. Ну якось недобре, правда ж недобре вийшло. Як не використати такий колосальний шанс? Вікно можливостей за день відкрилося, за день до переговорів. Все профукали, так? То добре, вертаємося назад до Стамбула. Сьогодні тільки про цю переговору і фон, на яких вони відбуваються. Про що домовилися? Властиво, ні про що. Меморандуми отримали. Меморандум рашистський отримав, його одночасно опублікували ТАСС. Тобто він став публічним уже. Я подивився, це звичайно тролінг. Це звичайний брудний тролінг. Але про це я вже завтра поговорю, порівняю московський меморандум з нашим меморандумом і чому це є гра в піддавки. Вона ж теж появився трошки раніше, якщо це він дійсно справжній, якщо не є фальшивкою, тому що московський він принаймні опублікований в ТАСС, тому очевидно, що це вже є кінцевий варіант. Про ці меморандуми завтра зроблю порівняння, щось про ту гру піддавки, тому що насправді це дуже, дуже недобре, щось там засвідчується з цими меморандумами. Це знову це нерівноцінний підхід, так не ведуться переговори. Причому, що в делегації в нас же ж є Сибіга, тобто його і Квасниця, це люди, які знають цю тему, тобто їх відсторонили повністю від підготовки меморандумів. Не знаю, ну як це інакше можна пояснити. Що стосується рішень, буде новий обмін. Ні про яке загальне всіх на всіх знову не йдеться, хоч під це слід було задіювати тиск в нових обставинах. Ні. Поки таке от непевне, знаєте, всіх важкохворих на всіх важкохворих і тих, кому від 18 до 25 років.
Обіцяється, що буде десь знову в районі 1000 на 1000 приблизно. Знаєте, звісно, з одного боку це дуже добре, але з другого боку, що в нас, схоже, все ж таки менший обмінний фонд, і нам потрібно тиснути на загальне всіх на всіх. А головне, найпроблемніший обмін – це азовці, де найбільше у нас людей в важкому стані, виснажених, голодом катованих, страшними хворобами з усім, які помирають, і немає позиції, плюс тих, хто на Курщині, кого Путіна заявив, що їх взагалі не будуть обмінювати, бо їх називатимуть терористами, будуть судити. Питання. Ми ставили питання про те, кого ми вимагаємо надати. Я просто нагадаю, коли нам Юсов розказує, що це все, кожна країна сама вибирає, кого віддати, ні, це брехня. Росія вибирає, кого вона хоче забрати. І ми їм віддаємо ФСБшників, ми їм віддаємо одного до одного, а не одного за 10 засуджених їхніх агентів, шпигунів, коригувальників, диверсантів. Вони нам віддають один за один за наших, яких вибирають самі. Серед них пишуть чутки, що появляється якась група вже кримінальників, які сиділи в московських тюрмах, яких скидають, якщо це правда, якщо це підтвердиться, це особлива зневага до наших військових. Отже, відповіді по Азову, відповіді по полонених Курщини не згадуються ніде. Просто знову Росія нам запропонує, кого вона хоче в нас забрати. Ну, ми просто віддамо. В основному Росія буде забирати в нас. У нас важкохворих росіян якось не дуже є. Ну, є люди, які мали поранення, попали в полон, але їх тут дуже добре підлікували, вони в дуже добре заштопаному стані. У нас багато російських молодих. Для Росії це певна проблема, чисто політична, внутрішньополітична. Друга проблема для Росії – вони їх хочуть кинути назад в бій. Вони всі там під присягою, вони всі під контрактом. Вони повернуться, їм навіть відпочити можуть не дати. І це вони ті, хто будуть знову воювати. Вони тут підлікувалися, підгодувалися і знову підуть воювати проти України. А ми не можемо поставити навіть прямої вимоги, тому що в них перекос. В них мало хворих у нашому полоні, в них перекос на молодих, а в нас перекос. Молодих в нас мало серед полонених. Основний перекос, якщо є, то найімовірніше в добровольчих були, тих колишніх добровольчих, в тому ж самому Азові. Тому, якщо не буде повернення Азову, це буде взагалі просто знущання. А основне в нас – це важкохворі. І отут невідомо, в який спосіб, в яких пропорціях це все буде обмінюватися. Мені здається, в цій ситуації, так як воно йде до цього обміну, більшу перевагу отримує для себе Росія. Значить, це перше, це новий обмін. Друге, домовилися обмінятися по 6 тисяч тіл загиблих солдатів. Про це наголосив наш міністр оборони. А в Рашиків в їхньому меморандумі написано, що це в них такий акт односторонньої доброї волі передачі нам 6 тисяч. У нас є зараз? Ми віддаємо, віднаходимо, відзбираємо і віддаємо їм по 50 тіл.
Вони по 900. Курська афера, Курщина, там таке співвідношення. Вони нам 900 віддають, ми їм 50-60 тих, що на нашій території виявилося загиблих. Тому якщо це не якщо це не, так як написано в їхньому меморандумі, їхня безпосередня ініціатива однобока, що вони тільки нам віддають, а це є варіант обміну, тоді в мене виникає велике питання. У нас нема, наскільки я розумію, на сьогоднішній день на збереженні 6 тисяч загиблих їхніх орків. Тобто це може бути фактично зірвано, це якийсь дивний підхід, це те, що оголосив наш міністр оборони Умеров. Дивна річ, навіщо це погіршувати, якщо до цього були всі виявлені тіла, це ж не живі люди вже, це загиблі. Обмінювали всіх на всіх, які знаходилися на той момент. Тому не зрозуміло, а навіщо погіршувати цю ситуацію? Що ще? Ще паралельно з цим же ж самим по загиблих домовилися про кількаденні припинення вогню, 2-3 припинення вогню на певних ділянках для пошуку тіл загиблих. Тут уже все неоднозначно. Такі призупинення вогню ворог використовує для підтягування амуніції, для підвезення техніки, для підведення людей, короткого перепочинку і нових атак. У нас якось цим не дуже дбають, а вони про це дбають. І тому для нас це загрозовий момент. Це ті місця, де буде це оголошено, так відбудеться пошук, будуть забрані тіла загиблих. Добре, що це відбудеться. Але після того там може бути більше загиблих, там можуть бути прориви. І нам треба було стояти на смерть на 30-денну припинення вогню. Раша навіть говорити не забажала. Ну нам треба було на цьому наполягати. Що ще? РФ відмовляється так само від головного бажання української делегації організувати зустріч Пуйла і Зайла. Бачите, на що їздили, питається, для чого їздили туди? Рашистам наші ще один пункт. Наші кажуть, що домовилися, ні, не домовилися. Рашистам передали список дітей. Ідеться знову тут питання про яких дітей? Йдеться про сотні прізвищ. Хоча в Госдумі рік тому, ну я розумію, вірити московитові – це пуста дурна справа, але заявили про сотні тисяч. Слухайте, була заява, що вони спасли від этих укров и забрали к себе на Россию 700 тисяч українських дітей і юношей. 700 тисяч, напевне, завищено. Але всі ті діти, яких разом з батьками з Маріуполя, багато-багато тисяч, з інших окупованих місць відвезли кудись в Сибір тощо, часто з батьками, осиротілих, з тих окупованих територій, які ми не змогли відвоювати, напевне, там йде мова дійсно про сотні тисяч дітей, яких Україна таким чином втрачає, яких забрали на територію Росії, будуть перевиховувати росіянами. А мова про сотні, ну це, напевне, з тих територій, де були деокуповані нами. Ну, наприклад, це не про північ, це, очевидно, правобережна Херсонщина. Там з одного сиротинця попали діти, в рашистську окупацію були викрадені, і повертають кожен десь тижнів, два-три кожних повідомлення, що 10 дітей вдалося повернутися, це ті, хто при живих батьках. Оце десь це вузеньке середовище. І то, навіть на цю вимогу про викрадених реально дітей, які встановлені прізвища, все, мова відповідь від виродка Мединського була, що немає в них депортованих дітей, є врятовані російськими солдатами. І він ще процідив: не влаштовуйте шоу для співчутливих європейських бабусь, у яких і своїх дітей нема. Фактично, цими покидьками московськими пропозиція відкинута. Це абсолютно дика якась історія. І тут наша делегація, ну ні демаршів, нічого, програли цей раунд теж. Давайте підведемо підсумки на сьогодні, на тому будемо сьогодні вже завершувати, бо вже і так сьогодні це вийде дуже пізно. Що у підсумку? Обмінялися меморандумами. Ну, це не меморандуми, це тролінг. Їхній тролінг, а наш гра в піддавки. Ліпше б такого не було. Можна було передати до того через засоби електронного зв'язку, що завгодно. Були варіанти, яким чином можна було передати. Раша тягнула і не передавала. Нині наші пішли на поводу в цьому, їхати за тим, щоб особисто забрати меморандум, з яким ви не ознайомлені, яким ви вручають під час коротких переговорів, короткого раунду, і де просто поставили для відома. Для чого приїжджали, незрозуміло. Пункт другий. Обмін хворих і молодих вікових категорій. Пропозиція не наша, ніби турецька. В другий раз, бачачи, що переговори заходять в тупик, Туреччина готує, домовляється з росіянами про можливість такого обміну. Ну, з нами так, наші і так погодяться на обмін, тому з нами й говорити немає що. З росіянами, очевидно, турки мали, Фідан, мабуть, мав домовленість, що це буде, і тому виглядає, що це їхня пропозиція. Інтерес є в нас, але це Азов в першу чергу. Очевидно, що їх знову наші не зроблять запит на їх повернення, і тому може відбутися, ну, не зовсім повноцінно і рівноцінно. Нема вимог по конкретних частинах, з яких ми хочемо забрати своїх людей. Тому буде кого запропонує Раша. У них же ж інтерес забрати молодих. Це знову солдати, це ті, хто знову підуть воювати, вбивати українців. Тому в цьому плані, ну, добре, що відбулося, але воно відбулося неповноцінно, тому що ми не наголошували на обов'язковості певних військових частин, звідки мають бути повернуті нам люди. Повернення дітей Раша фактично відкинула. Ну, списки вони взяли, оскільки списки були передавалися і всі документи передавалися через турецького міністра, відповідно, вже викинути вони не могли, але реалізувати це поки що вони не планують. І таке враження, якщо ми дали цих кілька сотень, то інших ми вже шукати і не будемо. Для них це теж може бути. Ну добре, ми по цих прізвищах щось знайдемо, щось не знайдемо, а далі тема для нас закрита.
Це теж не сказано про відкритість цих списків і тому подібне. Що наступне? Припинення вогню хоча б на 30 днів не буде відкинуто Рашею. Це була наша пропозиція, її відкинули взагалі без варіанту. На 2-3 дні на ділянках Раша по максимуму використає для себе саме для підтягування озброєнь і можливості більш ефективно продовжувати наступальні дії. От побачите, вони не там, де найбільше загиблих військових, а там, де в них є надія, що вони зможуть прорвати нашу оборону, там вони будуть пропонувати ці на 2-3 дні перезупинення вогню. І зверху прийде наказ ісполнять, і нашим військовим, які знатимуть, чим це закінчиться, доведеться виконувати саме там, а не там, де дійсно найбільша кількість тіл лишилася після бойових дій. Що наступне? Очі в очі з Пуйлом. Зе на цю тему просто тупо посилали. Відмовили. Підсумку, що хотіла РФ? Тягнути час, провести обмін молодих, які підуть знову воювати, почати гедотний тролінг по меморандумах, досягнуто в повному обсязі. Україна. Бачу чітко лише бажання очі в очі. Ні, полонені добре, добре по обміну, але ще раз кажу, ініціатива була не наша, тому нами вона не відпрацьована. Отже, наші хотіли очі в очі з Пуйлом, відмовлено поки що, і триваліше припинення вогню, відкинуто. Позитив випромінює лише Ердоган. Ну, він приймає переговори, йому важливо показати, що він має значення в світі, він на щось впливає. Переговори Росії і України, сказав президент Туреччини, були прекрасними. Ну, от я описав ті переговори, що вони були прекрасними, не знаю. І додав, я сподіваюся, що Зеленський і Путін зустрінуться в Туреччині, а також приїде Трамп. Хоча російська сторона ті всі пропозиції вже відкинула. Отака історія. Я б сказав, що я не розумію, так для чого приїжджали? В чому була суть цього раунду переговорів? Росія хотіла смикати нас, Росія хотіла вести тролінг, і вона веде тролінг. Росія приїхала для тролінгу. Українська делегація, маючи такі геополітичні козирі в рукаві, навіть не спробує їх використати. Ну, якось мені це, м'яко кажучи, не сподобалося. Основні документи, про які треба буде говорити тепер, вони все одно будуть не так скоро розглядатися, там пару тижнів їх будуть досліджувати, вивчати, після того там може передавати якісь свої там рішення по них, а як можна на російське відповісти? Це пряме знущання, це пряма насмішка. І після того, можливо, в кінці червня буде наступний раунд переговорів. Отже, про ці обидва меморандуми, можливо, якщо не буде чогось дуже екстраординарного, можливо, завтра зроблю відповідний запис, бо вже і рашистський появився зараз, а український появився сьогодні десь в обід. Після підтвердження ще українського, бо по ньому ще не певно, рашистський певний. От така історія. Сказати, що сьогодні можна чимось дуже втішатися, я не можу. Як на мене, Переговори взагалі провальні сьогодні, і погано, що українська сторона піддавалася тролінгу і знову не захотіла робити демарші і використати ті обставини, які ми маємо, для тролінгу, врешті-решт, для тиску, для показати, що ми демонструємо силу, для якихось, врешті-решт, погроз російській стороні. Може тому, що російська розуміє, треба вичекати паузу, якщо їм вже Марко Рубіо дзвонить і співчуває, що їхні терористи-убивці загинули під час української атаки, мабуть, вони розуміють, що для України при такій дипломатії Зеленського провальній ситуація може дуже швидко погіршитися. Може, тому вони чекають на наступний раунд, і тому зараз було все настільки порожньо, безглуздо і бездарно. От така історія. Нема веселих відчуттів від сьогоднішнього раунду переговорів. Все, на цьому завершуємо сьогодні. Слава Україні!